А чи не баба ти часом? М? Привіт, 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 мої бабуни і бабуньки. Мене звати Гілля, і я вас вітаю в грі Баба це я. Поїхали! Диви, ми закінчили минулого разу ліс, і зараз ми йдемо, точніше такий легенький ліс, такий маленький такий ліс, да, такий невисокий ліс. А ми йдемо зараз в оцей глибокий ліс. Угу. І дивимось, дивись, скільки рівнів треба. Так. Що ми робимо перший? Поїхали. М-м, оновлювати. Ну, тобто робити, робити ремонт. Диви, от я пам'ятаю цю штуку, вона мені не подобається. Що ми маємо? Стіна — це поразка. Оця штука, belt, це переміщати. Так, кеки — це ти, вода — це стій, прапор перемога. У. У, у, окей. Тобто ми можемо запихати щось кудись, да? Угу. Я тепер можу його пихати. Чи може якось його здвинути? Ось такого, наприклад, забрати сюди його. Далі, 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 диви. Belt — це пихати. Чи може якось його в воду запихати? Не знаю, такого якось. Ага, нічого не дає, да? Бо якщо пихати його, куди я тебе запихаю? Ну, що ти хочеш? А, так стіна, це ж... Я вибачайте, я просто ще не прокинувся до кінця. Ні, все нормально, все нормально. Я тільки щойно помітив, що стіна, на секундочку, це поразка. А якщо такого зробити? Диви, воно стіну забрало! Ммм, тобто я якимось чином можу спробувати ще раз пихнути його. Отакого. І знову. Диви, це просто супер. Все, ми забираємо і ми проходимо до прапору. Лайки. Такого поїхали. Перший рівень зробили. Зараз ще двадцять в секундочку просто пройдемо. Диви. Угу. Я відчуваю, як в мене піднімається рівень тестостерону. Ні, це не того. Що відповідає за щастя гормон? Гормон щастя, який він? Е... Ендорфін. Во! Ендорфіни піднімаються. Угу. Поїхали. Стіна – це стіна, стіна – це стій, баба – це ти, ключ – це відкритий, двері закриті і перемога зачинена отамого. Угу. Е, окей. Отакого робимо, ключ пихати. Пепеш. Добре, тепер двері зачинені. Що ми можемо зробити? Щось може бути зачинене. Може бути зачинене, наприклад, стіна. Стіна – це зачинена. Як вам така ідея? І тоді щось інше відчинене. Що може бути відчинене? Ключа в мене вже немає, ми його витратили. Хм-хм-хм. Двері нас теж немає. А більше нічого немає? Стіна стій, так, о, ключі в нас є, двері. А двері, до речі, дивіться, не зачинені, тоді двері пихати. Блін, як я це розумієте? Оце, оцей момент, як я провтикав, що я можу ходити через двері, і все, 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 все пропало. Ну, точніше, не пропало, а заплутало мене. Диви, двері. Бах, пихати.
Тепер я мав, мав би якось би отакого сюди зробити, було б файно. Перепихати, стіна зачинена, наприклад. Дивіться, ще раз, ще раз, ще раз ми такого робимо. Стіна зачинена. Бабах. Стіна зачинена. Двері відчинені. Двері пихати. Папеш, ага, диви, що ми робимо. Ми просто звірі, ми просто дикі кабаняки. Так, далі, що ми робимо? Ми робимо перемога. Що перемога? Двері – це перемога. Ключ. Ключ – це перемога. Ключ беремо, іди до нас, ключик. Диви, ключ. І тепер треба це, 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 це. Оце ми це беремо. Оце це ми беремо. Оце це ми взяли, оце ми сюди запихнули, і оце в нас перемога. Диви. Ти що, просто easy peasy lemon squeezy. Далі поїхали. Номер три. Ммм, тримайся подалі. Або ззовні. Диви, ти що? Кека, це ти. Грибок – це прапор. А, не прапор, не це. Грибок має прапор. Потім belt – це переміщати. Жуки – це поразка. Грибок – це плавитися. Рослиняний парканчик – це стій. Дерево тягнути. Дерево гаряче і прапор перемога. Окей, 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 диви. Гаразд. Тобто, якщо сюди зайду, я вже звідти не вийду поки що. Давайте не будемо поспішати. Дерево тягнути. Куди тебе затягну дерево? І навіщо мені дерево, питання? Прапор – це перемога, але прапора в нас немає. В нас є грибок, тому що в грибку є прапор. Що з грибком зробити? Грибок у нас що? А, він плавиться, він плавиться. Що у нас гаряче? Дерево гаряче. Ага. Тобто все, що мені ламає, це мені ламає оці, оці проходи, да? М-м. Сюди я не можу піти, тому що там оці, оці штуки – це поразки. Мгм. А в принципі, мені ж не треба туди йти. Я ж можу оце використати, да? Диви, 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 диви. Отакого. Правильно? Дерево. Де дерево? Е, цю штуку тягнути. Я його витягую і я можу спокійно проходити. Так, так, так. І, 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 і. Що це мені дає? Що це мені дає? І тепер беру дерево, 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 дерево. Дерево, що воно робить? Тягнути. М-м- Ні, мені все ще потрібно дерево. Тому що, дивіться, якщо, наприклад, заміню дерево сюди ставлю, дерево це плавитися, а толку з цього, тому що мені треба, щоб і ця штука плавилася, тому що дерево гаряче. Дерево гаряче я не зміню, воно вже там в кутку. Тобто, по-любому має грибок плавитися. О, так диви! Я ось сюди цю штуку ставлю. Тепер, коли... Тепер я роблю знову, знову, диви, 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 диви. Тягнути, тягнути, тяг... Дерево, дерево. Іди на місце. Диви, ось о! Я тягну дерево. І в чому штука, що тепер оцей... Не диви, не так. Що тепер, коли я сюди стаю, він мене потягне в самий куточок. Да, точно! І тепер ми сюди йдемо. Іди, іди до мене.
Отакого. І берем, берем, берем. Супер. Трішки сумбурно вийшло, але нічого, нормально, поїхали. Давайте четвертий. Баба не відповідає. <gasps> Яка баба погана. Невідповідальна баба. Кеке — це ти. Двері стій. Belt — це переміщати. Я, я забув, як я його називав. Е, конвейер, конвейер, конвейер переміщати. Баба — це пихати. Прапор перемога. Паркан — це стій. Дерево — це стій. А от у того знизу така повна фігня, диви. Дерево, не дерево, двері — це поразка і відкрити. А справіше від нього reed. Закрито і відкрито, і відразу ламається все. Але потім оцей reed стає поразкою, що я не знаю, що таке, що таке reed. Добре, я тут... А, м, це reed, це оці штуки, зрозумів. Оце вони, це поразка. Окей. Блін, тоді це стає складніше набагато. Слухай, ти що? Ти хочеш, щоб я почав думати, чи що? Ти хочеш, щоб я зараз увімкнув свій мозок? Ну ти дикий. Не треба так. Чи можна якось зробити так, щоб спочатку belt це був пихати? Чи можу я запихати, наприклад, бабу якимось чином таким чарівним? А якщо отакого, отакого, отакого. Оце вже стає цікаво. Оце вже стає дуже цікаво, я вам сказав би. Угу, дивіться тепер, в чому штука. Таким чином ми можемо виграти більше часу. Ось, баба буде тут того. Добре, потім. Потім, потім, потім. Далі. Нам потрібно вистроїти шлях для баби, щоб вона по дорозі, поки йшла, було достатньо часу для нас, що ми вернулися і стали туди в позицію. М-м, давайте порахуємо, як нам це краще зробити. От я, дивіться, я зараз такого ставлю, пиш, баба рухатися. І баба пішла, да, напевно, кудись там. І я тако рахуємо, да, звідси, наприклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять сантиметрів щастя. Так, і що, і що з цим робити? двадцять кроків. Треба, щоб баба пройшла двадцять кроків. Яким чином? Дивіться, перше. Зрозуміло, що мені потрібно, щоб баба рухалася потім от туди. От туди.
Е, як би тебе так налаштувати? Тоді тільки так, тільки так. І рахуємо баб- бабині кроки. Якщо навіть баба почне звідси. Раз. Ні, не звідси, звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Да, ми такого встигаємо. Диви, ти що? Окей. Окей, окей, окей. Тоді що, ще раз баба пихати? Блін, це математика. Вчіть математику, діти. І дорослі вчать математику, і, і, і ці, і, і старі люди теж вчать математику. Всі вчать математику. Математика — це крута штука, я вам скажу. Диви. Не люблю математику ніколи, якщо чесно. Отакого ми зараз бебеш. Тепер дивіться, я зараз вставлю і біжу, як дикий кінь. Просто як дика звірина біжу. Раз, два, три, чотири. Привіт, бабка, цьомки. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять! Пепиш! Ууу, та ти що? Супер! Просто бімба. Далі п'ятий. Патруль. Угу, патруль. Диви, який патрульний патруль. Дерево – це пихати, двері – це тонути. Двері мають дерево. Баба – це ти, стіна – це стій, прапор – перемога, дерево – це дерево, текст – плавати, череп – це поразка і, і рухатись. А черепаші рухаються. Ла-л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 а. <laughs> Двері мають дерево. І двері тонути. Двері пихати і має дерево. Давайте такого трішки вище тебе поставимо. Has tree. Добре. О, так складно. А що я такого роблю? Такого краще, да? Пихати. Дивіться, що я зроблю. Буде, виходить у нас, що це пихати. Може навпаки? А може, а може отакого кра- краще, диви. Отакого? Дерево має. Диви. О, диви, цікаво виходить, мені подобається. Не виходить, того що я не можу пихати дерево спочатку. Не дерево. А як, як би тебе так розрахувати?
Двері. Це дерево. Окей. Тоді дерево тонути і пихати? Чи дерево має дерево? Диви, дерево. Це пихати. Так, дерево це пихати, і дерево потім буде тонути. Як вам така ідея? Дивіться, зараз отаку ми запихуємо. А ну, щось буде з цим деревом? Ні, нічого не буде, добре. І тепер дерево тонути, але при цьому, щоб дерево мало дерево. Як вам така ідея? Ось такого, диви. Бабаш. Супер. І тепер ми забираємо тонути, і все класно. І ми можемо пройти? Просто як, не знаю, як пиріжки з капустою. Отакого просто. Диви, сьомий рівень. А, не, блін, треба було шостий. <gasps> Закрийте очі, не дивіться, не дивіться, не дивіться, мене туди, не дивіться. Ні-ні-ні, нельзя, нельзя. Меню. Не меню, не меню, не меню. Ось сюди, шостий, шостий рівень, диви, ми по черзі йдемо. Все, відкривайте очі, відкривайте очі, відкривайте, все нормально. Так, баба, це ти. Привид – це пихати і гарячий. Паркан – це стій, текст – це плавати. Конвеєр – це переміщати, прапор – перемога. Квіточки – це поразка і плавитися. У. Я гоуста можу, дивися, ось переміщати, трішки пихати. Але проблема в тому, що він там застряне. А що таке up? Догори. Якби я ще знав, що таке догори, давайте експериментувати. Ми не знаємо, спробуємо belt is up. А, диви, таким чином я зможу пройти. О, окей. А якщо ghost is up, таке можна поставити кудись? Не можна, так? Мені belt би якось сюди перемістити, щоб я потім його поставив ghost сюди на belt, він туди пішов вгору, і я такий довольний-довольний буду. А як це зробити? А якщо belt is shift up? Отакого просто ніхто не очікував, і, а він бах і, і тепер вперед. Up shift, ні, ні, shift up, отакого. Це щось дає? Іха, нічого не дає, да? Baba is shift up. Як вам така ідея? Дивіться, що ми робимо. Треба було ще раз. Отакого. Якщо baba is up, наприклад. Поки що просто up, а потім зробимо shift up. Диви, баба завжди тепер в ту сторону дивиться. Ото баба така, геть дика. Ти що, дикі коні? Тепер shift up. Baba is shift. Я тепер шифтую. Ерондондон. Дондорондорондон.
А як? Слухай, а це означає, що я зможу таким чином, по ідеї, нашого госта, точніше не госта, поставити на місце госта наш оцей belt is up. М-м-м. Все, я зрозумів. Окей, зар- зараз і ви зрозумієте, все класно, все супер. Все просто як Пікачу прописав блискавкою на лобі Гаррі Поттера. Так, отак просто. Belt. Це ми забираємо. Та ми, в принципі, все забираємо. Отакого. Е, не, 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 не. Отакого краще по черзі, а то я так не пройду. Угу. Тепер диви. Диви, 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 диви. Is використ... Та ну куди ти is погнав? Теж мені. Baba is. Shift. Баба просто шифтун. Belt. Давайте потім, потім, потім. Спочатку baba is shift. Шифтуємо belt сюди. Окей, тепер диви. Оце ми стоїмо up, а оце ми ставимо цей наш конвейер. І бачите, конвейер тепер вгору показує. Тепер ми забираємо звідси конвейер. Забираємо конвейер, забираємо звідси up, забираємо shift, is. Нам просто is потрібний був. Ось такого is забираємо. От такого. І тепер shift. М? Тепер диви, ми беремо такого пепеш. І поїхали. Поїхали. Раз, два, раз, два, раз, два. О! Супер. Дякую. То що тепер далі? Номер сім, номер сім. Так, номер сім. А тепер дивимося. О, диви, яка цікава штука. Перший раз таке бачу. Ви теж бачите перший раз? Угу. Прапор – це перемога, баба – це ти. Конвеєр – це пихати. І конвеєр – це рухати. Стіна – це стій. Дерево – це стій, і прапор – це стій. А, а, а що перемога? Прапор? Дивіться, в чому проблемчик. Проблемчик ось ось цією штукою. Якщо прапор – це стій, я ж не зможу його підібрати. Ну, я зможу його пихати, да? Отакого я його пихаю, пихаю, пихаю. Окей, дивіться, стіна тепер не стій, я можу пройти через стіну спокійно. Супер, це мені тільки на руку. Дивись, оце ми забираємо, все забираємо, все забираємо. Жах просто. Окей, це все ми забрали. Не знаю навіщо, але нехай буде. Я оце хочу трішки почистити, диви. Баба прибиральниця. Молодець, баба. Дерево. Чи можу якось його сюди в дерево запихати? Не можу. Не можу. Проблема. Стій, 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 стій. Ну диви, ну просто, ну як так, а? Ну це ж не можна так, ну це несерйозно. Прапор це стій, і дерево це стій, а при тому прапор це перемога. Ну капець, капець. Чому це стіна це перемога? От я хочу стіна це перемога. Що нізя, нізя? Диви, стіна це перемога. Такого пиш, а воно не пиш. Біда.
Стіна це стіна, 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 це стій, стіна не стій, стіна, йди гуляй. Стіна. Оця штука пихати, пи... А якщо прапор? Прапор пихати, диви, ось о тобі, на. Пихайся, прапор. Давай. Все. От такого, диви, обана. Обана, так би стіна це я, і я б таки сказав би, стіна це перемога. І то не я, тобто стіна це я, прапор на стіні уже, і я переміг, та? О, а якщо, а якщо, а якщо, диви, а якщо прапор сюди пішов, диви. А я, а я можу устигнути, диви, диви, диви. Я, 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 а, а я можу зробити такого, пипі, пипі, стій! Є! Точно! Дивіться, в чому штука. Я пихнув прапор на цю штуку, на конвеєр, а конвеєр відразу пихнув прапор на мене. І я, то я ж нічого, я не винний, він сам прийшов. Окей? Я візьму, добре, візьму, візьму, будь ласка. Що, вісьмий, вісьмий, восьмий, восьмий level. Давайте ще восьмий, може дев'ятий, побачимо. Дивлячись, як швидко ми з восьмим справимося. Баба — це ти, квіточки — це поразка, кеке — це рухатися, кеке... Правий? Кеке правий? А це що, що, я, що я лівий чи що? Стіна — це стій, диви. І що це означає? От кеке пішов, пішов, пішов. Ага, я зрозумів, тому що кеке правий, він ходить тільки направо. Окей, добре. Дивіться, от у того ще є up. Зрозумів. Питання, чи можу я керувати кеке таким чином, щоб він припихнув мені перемогу, а? Диви, диви, як це робиться зараз, зараз, зараз покажу, диви. Пипиш? Він такого йде? А, блін, мені ж up треба. Up, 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 як мені up взяти? Дивіться, в мене є ось кеке ще одне. Кеке, кеке, кеке. Чи може використати is? Отакого. Кеке is up. У, у-у. Треба було тільки вчасно це зробити, да? Кеке is up. Кеке is right. Ага, тобі up, right, up, right, да? Блін, так я ж можу такого зробити, диви, все нормально. Все, рухайся далі. Рухайся, рухайся, рухайся. Тепер о, вгору рухай. <gasps> Не вгору, не вгору, і ще рухайся. Рухайся, тепер вгору рухайся, будь ласка. Диви, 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 диви. Так, тепер ми оце забираємо. Чи не забираємо? А, мені потрібно, щоб він зараз пішов направо. Ну, хоча б подивився направо. Ось він направо дивиться. Тепер я зроблю так, щоб він рухався. І потім пішов вгору. М-м, отакого.
Тепер ми забираємо up. Він пішов. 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 Тепер ще разок. О, диви, диви. Так, те, що треба просто. Те, що треба. Тепер знову треба, щоб він рухався. Рухайся, кеке. Рухайся. Е, а може я встигнути? Можна вгору? Не вгору. В... Блін, вгору не тут, вгору не тут, вгору от того. Так, вгору. А, не там, не там, не там. Чекай, чекай, чекай. Треба раніше, раніше, раніше. Пішов, пішов, пішов. Окей. Пішов, пішов. Тепер знову таки. Мені треба, щоб він рухався от того вправо. Вправо пішов і тепер рухався, рухався. Диви, що ми робимо? Ми просто дикі кабаняки. І тепер е, вправо. Диви, ми забрали це! І кеке це перемога. О, та ти що, просто, це знаєте, як навчитися ходити на, не знаю, на вухах. Оце так само. Ти заново просто з нуля вчишся до нових прийомів. Капець, прикольно. Так, то що ми таке? Нам треба ще один, щоб пройти цей рівень до кінця, да? Давайте дев'ятий рівень, дев'ятий, поїхали. Ммм, підлога ще рухається. Окей. І диви, скільки тараканів! Ой, не люблю таракани. Ех. Прапор — це пихати. Конвейер — це рухати, кеке — це ти, паркан — це стій, а оці, оці таракани — це поразка. А баба оного, оного така маленька баба, і там ще перемога якимось чином стоїть. То я маю тараканами керувати? Неочікувано. Бачите штуку? Ось оці, оці, оці штуки, оці, да? Оці. Якщо я сюди стою, мене тут запихає, і я звідси не виходжу. І тако, ай, диви, і такого всюди. Я сюди ніяк не пройду. І в нас є ось оце. Це, це, це. Навіщо нам оце це? Ну, воно ж тут явно потрібно, правильно? А, я можу це використати для того, щоб воно зайняло місце і я зміг пройти. Окей, зрозумів, зрозумів. Прапори так само я зможу, по ідеї, використати, да? Дивіться, ось такого прапор перший викор... <clears throat> Не, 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 це, не отакого, да, отакого перше використовуємо. Ось. Так, тепер ми можемо пройти, запихати сюди перемогу. Добре, повертаємося назад. Гаразд. Далі ми можемо що зробити? Ми можемо використати оцей прапор, да? Наприклад, отакого, але нам, нам тепер треба чимось його запихати туди до середини. Ну, давайте спробуємо цим реченням.
Ось, речення є. Далі проблема в тому... А, не проблема, ні, ні, все нормально. Я ж тепер можу використовувати ці слова, воно ж нам не потрібно прапор пихати. Все класно. Все класно, просто як не знаю що. Диви, дитячий садок, зелені сопельки, поїхали. А, прапор не пихати! Аборт, аборт! Так, чекай, не все просто, не все просто, не все просто. Якщо прапор не пихати, я ж нічого не зроблю, бачите, от у того. То може мені треба було навпаки це зробити? Може мені потрібно було is використати? Так, не знаю, я, мені здається, я занадто зациклився. Я занадто зациклився з цим прапором це пихати. Дивіться, що ми можемо робити? Давайте завжди, завжди так. Те, що не, м, так, те, що не довго тривало, його краще використовувати спочатку. То логічно, що мені потрібно спочатку використовувати прапори, тому що потім я можу використати навіть оці слова. І дивіться, я щойно подумав, у нас є три доріжки. І в нас є, отут того, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість предметів. По два предмети на кожну цю. Блін, це ж елементарно. Ватсон, що, що, Гілля, що ти робив? Диви, це ж просто капець якийсь. Просто використай те, що у тебе буде, ну, що у тебе вже не буде нормальним. Да? От я, наприклад, вже все не можу, бо це ненормально, і я його не можу використовувати, і просто проходжу рівень на easy. От ви розумієте, знайдіть логіку, і, і все, і все класно. Диви, складається просто як два плюс два, чесне слово. Капець. Все, що треба було зрозуміти, це використовуй, Гіля, будь ласка, те, що в тебе є от зараз прям. А те, що в тебе буде потім, ну це вже буде потім. Логічно ж, логічно. О, диви, яка печера. Ви бачили ту печеру? Ну, чекай, як, як це подивитися? Ану до мапи, поверніться, я хочу поди- понюхати ту печеру. А ще ми відкрили отой рівень. Супер, але це не сьогодні, не сьогодні. Чекайте, я хочу подивитися, що це таке. О, о, диви, яка прірва класна. Так, нічого, нічого, нічого. Я думаю, це все супер, тому що ми з вами в наступній серії продовжимо оцей рівень, ми його до кінця пройдемо, а потім, а потім, а потім, а потім, а потім, як ми його весь пройдемо, побачимо, якщо в нас буде час, ми таки пройдемо ще й оцей класний рівень. Угу. Тому залишайтеся з нами, ставте лайкусики, якщо вам сподобалося, і до наступної зустрічі. А зараз, як завжди, па-па!